Отак. Одну, ні, тільки пряма рука. Обов'язково пряма рука. Все.
Це Міранда, кінь-терапевт. Психотерапевтка Оксана Абрамова розповідає, завдяки тваринам людина може навіть впоратися з стресом та позбавитись від негативних емоцій. Адже взаємодія, наприклад, з конем, дає змогу розслабитись та отримати купу нових вражень.
Основний напрямок цієї терапії в тому, що людина е, створює стосунки з конем по тому ж принципу, який вона створює з людьми. А коні до тих, до цих стосунків їм властиве це. Робота з людьми в горюванні дуже гарно допомагає кінь відновити людину, коли складне горювання, коли людина втратила близького і не може відновитися. Це депресивні стани, це страхи, тривожність і це травматичні випадки, психотравматичні.
Під час терапії люди також можуть спробувати кататися верхи. Це корисно впливає на все тіло. Під час їзди пропрацьовуються всі групи м'язів, що допомагає при реабілітації різних травм та лікуванні багатьох захворювань, таких, наприклад, як остеохондроз та сколіоз.
Якщо це реабілітація, то це певні вправи на коні верхи, на кроку коня, для того, щоб дитина або доросла людина надбала нових навичок, або відновила ті, які були і які втрачені.
Сьогодні на занятті з кіньми прийшли волонтери й діти. Першим завданням для відвідувачів було познайомитися з конем та почистити тварину. Саме це допомагає встановити контакт з нею. Після цього всі охочі мали змогу покататися на коні верхи та виконати на ньому розминку.
Та прекрасно, слухайте, враховуючи, що я дуже давно, ну, взагалі біля, біля коней не був і, ну, дуже давно не сідав верхи на коня, то таке відчуття розслабленості. Трошки страшно, враховуючи, що останній раз, коли ну, так от верхи катався, я був ще зовсім маленькою дитиною. Хто хоче провести час і от так от трошки розслабитись, відійти від загалом, від загальної такої якоїсь рутини, то сюди приїжджайте, от, займайтеся цією іпотерапією. Це дуже корисна річ.
Супер. Я найбільше люблю коней. Я відчувала, що я вже трохи із конем познайомилася. Бо я каталася тільки на, тільки на поні, а на коні ще майже ніколи. Ну, давно каталася, але я вже забула, як це.
Коли відвідувачі більше довірились тварині та звикли до неї, вони спробували прогулятися із конем із зав'язаними очима. Такі заняття допомагають відпустити свої негативні емоції, зазначає Оксана Абрамова. Дар'я Дубінчук, Ірина Грабчак та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.